Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. В Аврорі багато акційних товарів. Давайте подивимось, що ж тут є. По 48 гривень ось такі чашечки об'ємом 340 мл. Такий варіант за 64, об'єм 330. А такі є новинки для діток. По 69 гривень пластиковий стаканчик із трубочкою, такою гнучкою, і вона закривається. Об'єм тут не вказаний. Думаю, орієнтовно десь 300 мл, плюс-мінус. По 55 гривень креманки скляні на ніжці об'ємом 290 мл. Такий варіант за 55 гривень, 270 мл об'єм. Салатник скляний круглий за 149 гривень. За 119 гривень такий салатник. По 149 гривень ось такі салатники цікаві, фігурні, кольорові, з позолотою. Акція на ємності для меду або для спецій. Такі є з ложечкою і з ложкою для меду. Об'єми в них різні, різні 370 і 300 мл. Набір бокалів пластикових 6 штук за 77 гривень. Такі форми для випікання кексів, але вони не такі, як були колись, а більшого діаметру. Це вже, бачите, такі якось ці тарталетки, формочки, якесь пісочне тісто, буде дуже навіть прикольно. 6 штук за 55 гривень. Вінчик напівавтоматичний за 69 гривень. Шпатель кондитерський 49. До речі, класичний варіант теж є. Хоча вони теж ширші, не є такі досить вузенькі. Бачите, яке дно? Ціна 34 гривні за набір. Ось така новинка появилася. 449 гривень кавоварка крапельного формату. Об'єм на 5-6 чашечок. По 49 гривень ось такі прищіпки для пакетів у вигляді чіпсів. Відокремлювач для яєць металевий 60. Ось така новинка появилася, сендвічниця 499 гривень. Ось так виглядає сама ось ця сендвічниця, фіксується. Я так думаю, чудово підійде для тостового хліба і виходить тоді 4 канапочки такими трикутниками. Працює від звичайної виделки, від мережі.
Ще одна цікава новинка Блумі. Такий дуже гарний квітковий у них дизайн. Вже цікаво понюхати, який на аромат цей гель для прання. Ціна 149 гривень, а 3 літри об'єм. Тут ще пише збереження яскравого кольору, видалення плям та тривала свіжість. Парфумований. Ось. Який красивий дизайн. Сілан парфумований. 149 гривень 770 мл. А є ще ось такі ополіскувачі 1 літр 34 гривні. Два аромати на вибір. Ви тільки подивіться, які це величезні пакетики. Ціна 88 гривень за 12 кольорів. Міленіум. Паста горіхово-молочно-шоколадна. 230 грамів 99. Халва за 59 гривень. 100 грамів в упаковці. Цукерочки жувальні у вигляді бананів по 29. Акція аж по 21 вересня на них. До речі, тут так само. Це є, мабуть, акція ліквідація з такою суттєвою знижкою. По 29 гривень напій соковий із желейними шматочками. Смак ананас кокос 320 мл. І ще ось такі. Так, нема акції. Один смак акційний. Тарталетки по 29 гривень. В упаковці 12 штук, вага 100 грамів. Набір розпалювачів для багаття Еко 6 штук 59 гривень. Пристрій для видалення кісточок із ягід 29. Молоток для відбивання м'яса 49. Форма скляна для випікання 129 гривень. Об'єм 2 літри 600 мл. Тарілка скляна прямокутна із лимонами за 99. Від Люмінарк блюдо глибоке скляне 17 см діаметр 74. Салатники скляні 15,5 на 9,8 за 34. Келихи для шампанського скляні з таким візерунком 99 за одну штуку.
З новинок вологі серветочки для взуття. Ось такі яскраві дизайни. Ціна 12 гривень, 15 штук. Від Сафі невеличка упаковка серветок паперових, 35 штук одношарові, 7 гривень. Від Ліро серветки вологі дитячі, пише від нуля. 120 штук, досить така велика упаковочка. Ціна 64. По 30 гривень вологий туалетний папір 50 штук. Натурелле. Маска для усіх типів волосся 300 мл 99 гривень. Крем-гель для душу м'ята для усіх типів шкіри 250 мл 99. Маленький марселець. Акційна ціна 59 гривень 250 мл. Ого, тут така гарна знижка. 59 гривень за гель для душу об'ємом 500 мл. Два аромати в асортименті. М'яка іграшка тваринка, це і два в одному. Може бути чорно-біла, а може бути ось така руденька. 99. Конструктор Lego Marvel 119. За 29 гривень диклофенак 50 мл. Кава Форт за 74 гривні 100 мл. Чипси Лейс по 30. Гарна знижка за два пакети вакуумних 29 гривень. Розмір 40 на 60 сантиметрів. Це для вакуумного зберігання речей. Тут навіть не потрібний пилосос, просто ось так скручуєте, зайве повітря виходить для компактного зберігання. Такі дівочі новинки, пов'язка для очей для сну 59 гривень. Такі пов'язочки для сну пухнасті по 69 гривень. Є ще в рожевому кольорі. Такий варіант 55 гривень. До речі, досить гарне виконання. Це є нашито, вушка які інші, і ці мордочки теж прошиті. Ой. Бачите? Великий набір резиночок кольорових 100 штук 29 гривень.
Іграшка дитяча на руку, кігті динозавра 149. По 199 гривень такий позашляховик, і він кріпиться ще до одної машини. Це такий для перевезення автомобіля. <laughs> Перепрошую, я в тому не дуже орієнтуюся. Ось тут платформа і на ній ще окремо автомобіль. Є різні малюночки. 119 гривень, ось такий набір. Речі досить цікавий, складається в таку невеличку валізу. Дворівневий виходить трек. По 88 гривень. Такий варіант. Набір ігровий для експериментів магнітний. 69 гривень, але я б рекомендувала це для старших діток, для усвідомлених, знаєте, щоб це було безпечно. Бо тут ось такі два магніти, видно вам по довгості. Меншим діткам це може бути небезпечно, тому краще для старших. По 88 гривень іграшка сюрприз м'яка. Дуже милі іграшки для найменших, такі пухнасті, брязкальця. Єдиний мінус, що вони без упаковочки. 77 гривень. Не знаю. Виглядають гарно, але без упаковок. Такий варіант. Це для плавання, я так розумію. Тягнути за ось цей шнурочок і весла починають крутитися. Собачка буде гребсти. 99 гривень. Оце ось це вже запаковано. Це прикольно. З тримачем 59 гривень. Ой, дивіться, які ще цікавинки. Що це? Гусениця. Два варіанти кольорів. Така гусениця. А ціна 74 гривні. Вона розкручується. По 77 гривень модуліни в такій формочці у вигляді копілки. Така іграшка м'яка, футбольний м'яч. 199 гривень. Бачиш, позаду ще є в зеленому кольорі. Навіть голуба можна купити в Аврорі. А чому б і ні? Ціна 279 гривень. Кому голуб, кому карася по 299, вовки по 249. Такі милі котики на подушечці за 149, а квадратні котики 199. Конструктор магнітний за 129. Іграшка кіт акула 299. Така пташечка в гнізді теж 299. Хто не бачив, в Аврору вже повним ходом привезли речі до Хеллоуіна, всякі прикраси, брелочки. Ці ми, по-моєму, ще не бачили. О, 4 гривні. Чисто безкоштовно. 4 гривні. Давайте перевіримо.
Таки та. Але я думаю, що це швидше за все якась помилка, бо він виглядає дорожче, ніж 4 гривні, то кому цікаво, поспішіть. Ось такі от брелочки.